Доброго ранку, сильні народи. Чергова машинка готова. Процес підготування ми не показували, бо це вже всім відверто набридло. Це вже двадцята фарбування була, тому як по накатаній. Так, ось що вийшло. Їдемо її передавати. Так, отака машинка. Так, сідушку доставили, бо це вантажний варіант був. Далі традиційно укомплектували меду хлопцям передати. Далі доукомплектували домкрат, ключ був, аптечка, яка навіть містить наркотичний анальгетик. Зараз покажу. Так, ось бачимо, да? Даби ні в кого ні думки навіть не виникло десь щось приховати або не довести. Ей, ти що ж ти будеш делать? Ну ладно, сейчас закрию. Так, укомплектували подкачкою, дякуючи фермеру. Передав, сказав на Збройні сили обов'язково передати. Є. Так, ну, масла, фільтра по умолчанню поміняні, пофарбована. Ну і хай служить, їдемо передавати. Колеги, нагадаю, це черговий наш з вами плід єдності, єднання проти зла. Черговий крок до перемоги, не до миру, до перемоги. Бо те зло, яке прийшло до нас, в нашу хату, треба присікати в ліпшому випадку на етапі думки, в гіршому в першу секунду дії. Ми не прогнулися з вами, ми дали відсіч і поборемо це зло. Все буде Україна. Слава Україні! Машинку передали на автостанції. Туди командирований з частини приїхав автобусом. Що віримо в наші Збройні сили, разом до перемоги. Так, два ящики меду по машинкам розпихали, передали хлопцям. Тільки крайні п'ять баночок вклали. Ну ось пан Олег з Кропивницької області ще прислав. Ну, буде ще що покласти. Не пропадем.